Ми на території Чернігівського обласного центру ветеранів війни. З дві тисячі двадцятого року і донині його очолює Юлія Дмитренко. З чим доводиться стикатися нинішнім ветеранам, пані Юлія знає з особистого досвіду. Про службу в армії, маючи трьох дітей, втрату чоловіка і повернення до цивільного життя, ми й поговоримо сьогодні із пані Юлією. Вітаю вас, пані Юлія.
Доброго дня.
Ми вас попросили, скажімо так, повернутися до військової форми <laughs> на час цього інтерв'ю. Скажіть, як воно повернутися до свого?
Ну, ще не так багато часу, як я вже не в війську, тому я не зовсім ще відвикла від цього, скажімо так. Час від часу я форму вдягаю, вже не однострій, не піксель, тому що якби я вже не військова, але мультиками, то, що до чого привикли, вдягаю, бо не можу ще досі, скажімо так, відійти від форми.
У дві тисячі двадцять другому році, тобто на початку повномасштабної війни, ви долучилися до війська, до цього ви активно волонтерили. От згадайте цей період.
Початок повномасштабного вторгнення я була вдома з дітьми, чоловіком, своїми тваринами. Я знала, що скоро почнеться війна, якби, тому що постійно спілкувалася з військовими, знала, що відбувається на наших кордонах. Зателефонував мій друг, близький нашої родини, військовий на той час, кадровий військовий, і сказав, що Юля, у вас дев'ятий поверх, ви живете поряд з установою такою, куди може прилетіти в першу чергу. Тому забирай дітей, ще нашу так подругу близьку, і давай в мене приватний будинок. Є дуже хороший там погреб, да, де можна сховати дітей. Їдь туди, ховай дітей і займайся своїми справами. Тобто він знав, що я приїду, що я в погребі сидіти не буду. Але дітей я мала знати, що вони в безпеці. Поїхали до нього, влаштувались там. Ну, це буквально зайняло десь півтори-дві години, і ми говоримо, Юр, все, ми на подругу на мою залишаємо дітей і їдемо, шукаємо всіх, хто де знаходиться, і починаємо щось робити для того, щоб захищати нашу країну, наше місто як волонтери. Цей період якраз пішов чоловік, ну він раніше ще, він мені не казав, пішов в армію, тобто, але всі були в Чернігові, і ми займалися, скажімо так, спочатку нас в забезпечення прилаштували, так як ми були волонтери, ми готували їжу, батальйону не було кому годувати, тобто, виходить, що ми годували і свій батальйон одночасно, і займалися його забезпеченням, і ще і всіх батальйон, всі батальйони нашої бригади, які на той час були в нас в місті Чернігові.
Тобто ви е, займались, скажімо, харчуванням. Ви знайшли місце, скажімо так, серед волонтерів, аби допомагати військовим.
Да, да. Не тільки харчування, це були і броніки, і каски, і турнікети, і медикаменти. Все, ти лягла, лягла, лягла.
Наші глядачі побачили також собаку, який долучився до вашої родини у дві тисячі двадцять другому році.
Діна. Да, це, це Діна.
На той момент,
Ну, ми узнали, що вона Діна пізніше. Це був один із в березні, початок березня. Ми їхали пізно вже ввечері в укриття своє, там, де жили діти. І на блокпості, а зазвичай ми їздили термоса і бутерброди. Це блокпост біля обласної лікарні був. Ми там зупинилися, з хлопцями вже ж розмовляємо, вже ж часу трохи було, ми їм там термоса віддали. І вони пропонують, ну заберіть, прибилася собака, дуже розумна, класна. І ми сідаємо в машину, о, Юра мій сидить і сміється, на мене дивиться. Я кажу, а чого ти смієшся? Він говорить, подивись назад. Я повертаюся, вона сидить отака на задньому сидячці, на нас так подивилася, типа, що таке? І в окно, ну поїхали, ну що. А я така, ладно, кажу, давай, сьогодні заберемо, може десь її прилаштуємо. І вже ввечері ми їдемо, вона знову сама запригнула в машину, і чоловік мені каже, Юля, знаєш що, ну так от вийшло, що, ну ти бачиш, яка вона відна, ну куди її віддавати? Я кажу, так я вже давно це вирішила, я говорю, що питань нема, це вже наша собака.
що це буде ваша.
Потім стало питання в ім'я, як її називати, вона не відзивається, ну не, не собака ж собака, якби. А мій син старший через декілька днів долучився до допомоги нам, сказав, мама, я не можу сидіти, я вже дорослий, каже, я можу приносити якусь користь. І в один із таких днів Діма йде передо мною, я йду за ним, старший син, а собака біжить між нами.
Діма – це старший син.
Я його зову Діма, Діма, гучно було дуже, градить. Я говорю, Діма, Діма. І вона повертається, починає виляти хвостом. І я їй Ді, Ді, вона, ну, Діма, ну, Діна созвучне.
Відгукується. Угу.
І так ми її назвали Діна, і вона відгук, відгукувалась на це ім'я і досі. Вона потім вже, знайшовши її хузяїв, вибачте, через букву У по-іншому назвати не може, і узнавши історію цієї собаки, її звали Джина, то теж созвучно, тому вона на ці звуки реагувала, скажімо так. Е, вийшло так, що її просто залишили разом з іншою собакою, з вівчаркою, в вольєрі і просто покинули. І в'їхали. Вони двоє суток гризли цей вольєр зубами, у неї стьосані зуби, а вони віщали, піщали, обстріли, ні води, ні їжі не було, поки не витримав сусід, який відкрив просто і випустив їх на вулицю.
Ви волонтерите, окрім того, у вас ще домашні тварини, які додались на початок повномасштабної війни. А ніби все налаштовано, і ви ухвалюєте для себе рішення йти до війська. Чому і за яких умов, і що спонукало?
Це все було якось о, само собою і без якихось конкретних, ну, прийняття якихось конкретних рішень. Чоловік сказав, що він записався в батальйон тероборони. Декілька днів він, ну, якби служив, я займалася забезпеченням, потім приїжджав і комбат був, і управління ж батальйону було, керівництво. Говорить, Юля, ну, такі люди нам треба, ти і так, в принципі, виконуєш вже задачі по забезпеченню, тобто ти вже фактично є, але давай це все оформимо. І, по-друге, тобі треба зброя, тому що ти буваєш, я сама ж їздила, розвозила по гарячих напрям, напрямках, одні з них Новоселівка, скажімо, цей напрямок, коли там танки стояли і стріляли. По-друге, тобі треба паролі, щоб ти могла їздити, довозити більш конкретніше до самих бойових позицій, а не туди, куди пускають цивільних. І нам треба такі люди в армії. Ну, так, так, так я стала військовою. Я стала солдатом, да, я стала солдатом, солдат-кухар спочатку, бо це посада така була, ну, ми їсти готували.
Тобто ви займались забезпеченням?
Потім вже я була е, сержантом з забезпечення. Так воно поступово-поступово. Перша ротація дуже важка, це була Білогоровка. Вже в Білогорівці я була е, Т В О офіцера групи сил підтримки.
Тобто ви займались оборонними спорудами
Чоловік не тільки споруди сили підтримки, це електротехнічні, це ер ха бе зе, це карти, це, ну, це п'ять напрямків великих в тому, і це, скажімо, і мінування, і розмінування, і малопомітні перешкоди, і фортифікації, тобто це був великий обсяг роботи. Другу ротацію у Мар'їнський напрямок, Курахова ми були, Побєда. Я вже їхала начальником служби, собі зібрала класну команду хлопців, які, ну, Т В О офіцерів, бо ця служба була велика. Потім вже реорганізація була самої служби, вона розділилася вже на окремо ер ха бе зе, на окремо інженерну службу, на окремо РЕ, а, до речі, ще ж РЕБ, це теж входить в, да, да, до моїх обов'язків.
до ваших обов'язків?
Входила. В цій ротації загинув мій чоловік.
Ви з чоловіком були в одному підрозділі?
Ні, мій, мій чоловік був мінометником. Він був командиром розрахунку мінометного.
По суті, географічно, скажімо так, ви були поруч.
Да, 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 ми бачились, жили не в одному населеному пункті, але дуже близько, два-три кілометри. Хоча там це дуже, скажу вам, кожен кілометр тієї території дуже складний. Але ми постійно бачились, підтримували один одного.
Хочеться поки що більш детально поговорити про особливості вашої служби, оскільки складається враження, що а, нібито це розрахунки, це координація, але разом з тим це і небезпека, це не менша небезпека.
Ну, це небезпека, да. Ну, чесно вам <laughs> сказати, після Чернігова Коли ти вже не думаєш, а виконуєш просто свої задачі, бо це треба робити, ти знаєш, що замість тебе ніхто це не зробить, то в тебе немає варіантів.
Ви зазнали, ну, контузії, наскільки я знаю.
Так, Курахова на п'ятий день перебування, о, прямий сто п'ятдесят другий в хату. Це в самому початку, тільки як ми приїхали.
Тоді е, всі вижили.
Так вижили всі, контузії різні, згоріло все майно, не тільки особисто, бо у нас був склад з собою переїзний. Це була важка була ніч, це було одинадцять вечора. З контузіями ми не могли виїхати, бо ми не, не розуміли навіть, який напрямок їхати. Все горіло, загорілася криша, були поряд машини, треба було виганяти, ключі від машини були в приміщенні, в яке прилетіло безпосередньо. Пошуки ключів, Старлінк спасали, тому що без нього неможливо просто працювати, скажімо, в нашому напрямку. У мене були міхові тапочки такі теплі, бо було дуже холодно. Піжама, ну, така тепла, як така теплюча. І зверху на мене хлопці бігом напялили броніка, каску. Я така була в тапках, в піжамі, в броніку.
В піжамі і в броніку.
Да. Вже потім, коли ми від'їхали від хати, заховалися в більше місця таке, а вони почали жартувати. Говорять, не знаєш, на кого ти схожа? Я говорю, на кого я схожа? На грибок. Я говорю, на який грибок? Під броневичок. <laughs> Це броня, це волоси стирчать. Я можу уявити, які в мене були очі і все інше. Курахова – це зона активних бойових дій. Ти їдеш тут бабах, тут з тої сторони бабах. Ну, я ж так культурно. Відчинені вікна, щоб не побила взривною волною. Тобто це постійно. На грані життя і смерті такої прям безпосередньої, це ось, ну, такий, що з контузією. Це єдиний, да, випадок, скажімо так. Моментів таких було дуже багато. Ну, тобто розказувати це еф пі ві, це дуже страшна штука, коли ти їдеш, перед тобою машина, попадаєш, коли у мене сахарок в машині стояв, тобто якщо я бачу, що вже близько, то було таке, що я і зупиняла машину, в овраг падала і лежала, поки машині не цікаво було, спочатку одна машина, трогали колони, дві-три. Але могло бути все, що завгодно.
А вас не зупиняло це?
Ні, в мене була відповідальність, в мене був кусок роботи. Фортифікації, мінування – це життя всіх солдатів, сержантів, всього особового складу, який знаходиться на позиції. Від того, які я построю бліндажі, залежить їх життя. Тобто в мене без варіантів в мене не було, я повинна була це робити. Я це робила.
Вашу службу зупинила втрата чоловіка, як ми й говорили, не одразу.
Не одразу. Чоловік загинув, до речі, спасаючи побратимів, так Зайнялась позиція. Вогнегасники в них були, вони себе потушили, їх було троє, але це літо, суха, трава суха, степи, і вогонь пішов далі на позиції. Чому ми знаємо подробно, ну це все так детальніше, бо залишився в живих один з тих, хто був там. І він розказав, що вони дождались, чекались, поки птички всі повилітають, поки затихне. Юра, так як він був командиром, сказав, давайте вийдемо, откопаємо трохи, бо зараз загоряться далі наші позиції. І вони вискочили тушити, і в цей час прилетів прямо перед Юрою. За ним йшов другий Юра, а за ним йшов Сашко. Але він зачепився, коли випригував з окопа, зачепився і впав. Тобто він падав отак рука вверх, руки там намагалися скласти, він її не втратив, але вона не працююча, скажімо так. Тому він залишився живий, цей самий наймолодший. А два Юри загинули. Від Юри залишилась голова і дві ступні, бо його розірвало повністю майже. Другий Юра за ним о, дуже жодної кісточки цілої не залишилось, але вони рятували, як могли.
Попри таку втрату близької людини, ви продовжували нести службу, ви говорили не одразу покинули.
Так, ну, по-перше, відповідальність за людей, за моїх підлеглих, яких о, я зібрала, скажімо, в цю команду, я не могла їх залишити, бо вони тільки недавно прийшли. Їх треба ще було навчати, допомагати, тобто керувати, і це все було складно. Вся організація роботи на мені була. Приїхавши у відпустку на десять днів після, ну, на поховання чоловіка, у мене діти сказали: мам, ти одна у нас залишилась, ти не маєш права себе наражати на таку небезпеку, бо ми залишимося повними сиротами, тому давай. Вони знали, що це буде поступово. Я сказала, я не залишу батальйон в ротації, там не кину їх, як ми вийдемо звідти на відновлення, тоді я буду думати про це. Я добула всю ротацію, батальйон вивели, і тоді я вже подала документи на звільнення, скажімо так, не звільнилася.
Тобто попросили діти.
Да, заради дітей. Тому що в мене навпаки було таке, ну, внутрішній такий стан, навпаки, продовжувати ще з більшою силою і напором за двох вже, не тільки за себе, але за двох робити цю роботу. Але діти, сказала мама, ти в нас одна, тобі є чим тут займатися. Є центр, є військові ветерани, які приходять, яким треба твоя допомога. І хто, як не ти, знаєш це найкраще, як це. То організація роботи саме центру реабілітації Потроху мене, скажімо так, відняв, да, витягує, відновлює.
Витягує? До речі, ну от я вжила таке слово «витягує», а чи дійсно це було витягання, от повернення до цивільного життя?
Витягання. Важко, важко, коли три роки ти віддав свого життя о, цій службі, роботі, я її називаю робота, бо це кропітка постійна робота. І коли ти приходиш в цивільне життя, я, до речі, не змогла о, в соцзахисті оформити пільгу. Я не витримала і п'яти хвилин. Я майже посварилася, хоча я себе стримувала. Я не можу, ну, зараз вже краще трошки. Спочатку було дуже важко. Коли там хтось щось каже, там, ну, за військових, там, а що треба, да, а де ти то У Б Д взяла, а десь сиділа, там, і ще щось. Ну, навіть в лікарні лежавши, я просила, щоб мене не клали в палату з цивільними жінками, тому що витримати дуже важко. Їх розмови, скажімо, і все інше. Відношення до військових, відношення, ну, це не всі, але попадаються такі, скажімо, люди, що вводять тебе в дуже, скажімо, не дуже гарний стан. Ну, в тому сенсі, що я себе стримую. Я знаю, як це, але дуже больно і обідно за те, що люди гинуть, захищаючи вас, а відношення до... Те ж саме моє відношення до Т Ц К, да, там розказують, там бусифікація, таке інше, що людей заганяють до війська. А вибачте, а ми б дев'ять місяців не сиділи в Курахово, якщо б нас було ким поміняти.
Повернувшись до своєї роботи очільниці обласного центру ветеранів війни, а які найнагальніші потреби доводиться допомагати задовольняти військових, ветеранів? Ну, ви знаєте це як зсередини, так і...
В першу чергу ветеранам треба увага і небайдужість. Бо якщо людина, прошедша дуже важкі, скажімо так, моменти в своєму житті, маючи бойову травму, бойовий досвід, вона неувагу і зневагу відчуває під шкірою. Навіть в погляді не треба казати. Інтуїцію, ці всі, скажімо, моменти, вони дуже розвиваються. Як слух, зір, тобто люди, які прийшли, вони трошки по-інакшому світ сприймають. Не погано і не добре, а по-інакшому. Тобто не можна це навіть оцінювати в якийсь бік. І, скажімо так, перша – це увага. Коли людина прийшла з якоюсь проблемою, проблеми різні, дуже багато, питань багато, допомога різна треба і по здоров'ю, і по якимось вирішенню навіть побутових питань, і з документацією, юридичною, ну, тобто багато.
Пані Юлія, а ваша реабілітація ще триває?
Так, я працюю з психологом в центрі у себе, да, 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 працюю.
Попри те, що ви маєте освіту психолога?
Я проходжу час від часу лікування в психоневрологічному відділенні, ну, для військових. Але витягує о, те, що я приношу користь, скажімо так, діти, тварини, це все. Я вже сама бачу результат, така, яка я прийшла, да, чотири місяці назад і зараз. Тобто,
На початку нашої розмови ви сказали про те, що комфортно почуваєте себе у військовій формі. А ким ви себе все-таки вважаєте – військовою чи, чи цивільною людиною?
а це вже не можна розділити. <laughs> Можна вийти із армії, але армію з себе забрати не можна. Це вже нероздільно, тобто це вже є частиною мене, воно вже нікуди не дінеться. І прибрати або заховати, а сенс? Це частина життя, це частина мене. Я не, не, ну, я не думаю, що навіть треба це робити.
Пані Юлія, я вам дуже дякую за цю розмову і за захист усіх нас.
Дякую вам.